Привіт, друзі! На каналі Mate Forum Серхіо Себадор з мальовничих Карпат. Сьогодні ми тут на схилах біля Драгобрату катаємось і будемо записувати для вас чудовий огляд бренду El Hachero от від Дона Леонардо з Місіонес. Ну, щоправда, Дон Леонардо я ще не мав нагоди пробувати, але цей бренд спробую і детально вам про все розповім. Пачка звичайна, як бачимо, звичайний картон, жодної ламінації. І хоча продукт не має органічної сертифікації, але тут має такі позначки Indicación Geográfica Argentina і, ну, в принципі, більше жодних позначок тут нема щодо сертифікації. Продукт порівняно свіжий, тільки рік минув з січня двадцять третього року до двадцять п'ятого ще термін збереження придатний. Отже, аромат. Аромат, ну, не дуже виразний, скажу по правді, як от зазвичай така органіка, яка ще не, не зовсім свіжа. От таке, ну, сухою травою, сіном. Ну, нічого такого виразного. Засипемо. Засипаємо от майже доверху. Три чверті, як має бути. Наш імперіаль клубний. Вода, ну, має бути ще сімдесят. Я її заливав, термос зберігає непогано в мене. Тому, думаю, ще вода має бути доброю. А якщо вистигне, то ще в нас є такий пальничок і можна підігріти воду завжди. Погода чудова, як бачите, тут люди катаються, я теж вже покатався, зараз перепочиваю і маю таки мати перерву. Ну, а щоб її з користю використати, вирішив записати такий огляд. Отже, бленд, як ми бачимо, от, досить, ну, досить крупний, не дрібний. Пилу порівняно небагато, переважно листя і такі дрібні палички.
Про Дон Леандро, до речі, я чув, але ще не мав нагоди його пробувати. Цей продукт, нагадаю, ми отримали на клубній закупівлі минулорічній. Вже наближається, до речі, цьогорічна закупівля, яка почнеться з п'ятнадцятого березня, нагадую. Для бажаючих купувати і замовляти ексклюзивні продукти з Місіонес прямо з Аргентини. Ну, з перших ковтків відчувається якась пряна суміш. Тобто щось таке схоже на е, мускат трошки з чорним перцем, трошки лаврового листя. От, ну, однозначно, е, це не класичний смак е, от, органічної жерби з Місіонес. Це однозначно. Але він м'який, помірний. Е, міцності, ну тут, я б сказав, майже зовсім немає. Ну, ще нагадаю, що у мене вода не вісімдесят зараз, а тут <clears throat> ближче до сімдесяти, може навіть шістдесят п'ять. Я не міряв. Аромат вже починає розкриватись. Таким е, духмяним вже е, сіном з копиці. От як копиці збирають, отак. Вже приємніше набагато, ніж на початку. До речі, назва перекладається як лісоруб, а черо такий вуйко з лісу, <laughs> якого ми бачимо тут на пачці. Нагадує, метамати раніше були, муншайн теж там такий суворий дядько був на пачці. М'який смак. І знаєте, друзі, я мав нагоду сьогодні пригощати цим продуктом одного початківця, який виявив зацікавлення в нас в готелі. А я йому розповів, звісно, про мати-культуру, про відмінності аргентинської, уругвайської, бразильської культур. І дав йому обрати, що він більше, що йому сподобається серед бразильського керу-керу, уругвайського рей-верде і оцей продукт. Він обрав оцей і пив зі мною, ну як і має бути, разів, напевне, п'ятнадцять він пролив і сказав, що його, йому подобається той стан, настрій, який дає цей напій. О, тут хлопці катаються. <laughs> Поступово розкривається, вже такий більш густий, трошки, ну, копченості, може, виразної немає, але щось схоже на суху вишню. От, може, знаєте, ну, сухофрукти, але не чорнослив, а саме вишня. От те, що щось перекликається з смаку. Або смородина теж суха саме, сухофрукт. Приємний м'який смак. І, до речі, да, цьому хлопцю сподобалось, і, ну, він сказав, що да, ця пачка вартує, напевно, як гарна кава, тобто триста п'ятдесят гривень він би охоче купив. Тому сподіваємось, що замовить. Погода сьогодні просто надчудова, тихий, тихий такий день, сонячний. А позавчора було просто неможливо тут <laughs> на горі знаходитись, бо, по-перше, туман, по-друге, вітер, шалений просто вітер. От, і не те, що огляди писати, тут кататись було неможливо. Але сьогодні просто все супер. Дякуючи Богові. Я вже пив цей продукт, тому знаю, що, ну, добрих дванадцять доливок він витримує цілком. А можна і до п'ятнадцяти лити, ну то вже так, трошки для тих, хто <clears throat> полюбляє лаваду. <laughs> А от, але десять-дванадцять спокійно витримує, смак лишається такий все ж таки з пряними відтінками і поступово, поступово спадає. Ефект в нього, ну, як зазвичай в середньостатистичної жерби з Місіонес. Тобто помірний, спокійний, мозок працює, серце працює, хочеться працювати, щось робити корисне <laughs> для себе, для суспільства. От, але шаленого такого тіпання, знаєте, немає, як після деяких промислових брендів. Щодо мене, то я не можу сказати, що цей продукт, ну, просто так мені припав до серця, що аж я в захваті. Ну, на такому тлі, звичайно, хочеться сказати, що це суперпродукт, що там купуйте, але, ну, скажу вам правду, я просто багато вже брендів, майже, майже сотню спробував, тому, а, ну, казати, що він мені так вау, прям сподобався, я не буду. От, скажу, що це, ну, такий середній, класичний смак, трошки з відтінками такими пікантними. О, ну і я б йому сміливо би вісім балів з десяти поставив би.
Але все ж таки більш такі виразні тональності в смаку і в ароматі, як, наприклад, в Піпорі, в Натурі, в Круз де Мальта, Ноблеза. Це мені імпонує більше. І навіть якщо казати про продукт з Місіонес, нещодавно е, мате е, Ас де Бастос пили, Ас де Бастос Сін Умо, то, ну, по правді, мені особисто він сподобався більше. Але все ж таки цей продукт дуже гідний, вартий вашої уваги, тому замовляйте на закупівлі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, реєструйтесь на mateforum крапка org крапка ua і до нової зустрічі. Па-па!